Є, є версія, що в овальному кабінеті стартувала виборча е, кампанія президента Зеленського на другий термін. Два терміни президентських – це десять років. Що робити з надлишковим терміном, який з'явиться у Зеленського? Тобто, чи він обере, найголовніше, що треба визначити напередодні його участі в виборах, чи він обирається на п'ять років, чи він обирається до загальної суми в десять років перебування на посаді. Зеленського вигідна ситуація зараз складається з місцевими виборами.
Нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, і ми переходимо, так мовити, до внутрішніх питань. І отут з'явився цього тижня черговий рейтинг від КМІСу, який засвідчив е, зріст довіри до Володимира Зеленського, вочевидь, на фоні отих всіх скандалів, які відбулися в овальному кабінеті. Хоча, чесно кажучи, в мене тут є питання, тому що саме опитування розпочалося ще до самого візиту, задовго до візиту Зеленського у Вашингтон, і тому в мене є питання, а наскільки е, можна цей рейтинг пов'язувати з цим візитом? Ну, як на мене, тільки частково і опосередковано.
Ну, насправді, е, по гарячих слідах соціологія завжди є соціологією телевізора, а не громадської думки. Тобто це, по суті, відбувається така інтенсивна, інтенсивне бомбування мізків населення, а потім швиденька соціологія. Ну, це, це є це телефонне опитування, є мережа е, респондентська у КМІС, е, усталена така, яка відповідає десь картині е, народонаселення українського. І вони швидко можуть робити такі е, зрізи настроїв. Ну, реально, це фіксація е, по гарячих слідах того, що телевізор спрацював, і люди повторяють слова з телевізора, а не висловлюють власну думку. Тому е, вірити в цю соціологію – це курам насміх. Це не, не соціологія, це маніпуляція. І вона, на жаль, соціологія, е, вона е, фіксує більш, е, ну, більш інертні, більш тривалі процеси.
Добре.
А те, що, те, що зробив, це, це маніпуляція, причому дуже підла. От, Олександре, є, є версія, що в овальному кабінеті стартувала виборча кампанія президента Зеленського на другий термін. І всі ознаки цього є, бо буквально через добу після цього скандалу з'явилася, ну, так би мовити, позитивні блогери почали прокачувати, що українці об'єднуються довкола Зеленського і рейтинг Зеленського росте.
А потім вони підкріпилися КМІС уже. На, насправ, насправді це було вкинуто, головне, що було вкинуто, після скандалу в овальному кабінеті рейтинг Зеленського перевершив рейтинг Залужного, що є абсолютною маніпуляцією, що, що не відповідає жодній, так би мовити, нормі соціологічної науки.
Ну добре, а чому КМІС, наприклад, не почекав тиждень-два? Тому що там, власне, якраз така різниця, ну принаймні.
Сибко кусать хочеться.
<laughs>
Ну, ні, ну КМІС він завжди е, дозволяє маніпулювати своїм брендом е, е, владі. Це ж бу, була ж історія, коли Чорновіл із Стецьківим під час помаранчевої революції викрили їх на фальшуванні, е, е, ну, на користь Януковича. Це ж було вже. Тобто тут, тут як не крути, КМІС, КМІС дуже фахова структура, е, але мені здається, що професор Паніотто е, зараз якось так, ну, став ще м'якшим після смерті професора Хмелька. І е, насправді КМІС – це дуже-дуже фахова структура. Але те, що е, з ними відбувається зараз, і те, що вони е, ну, дозволяють, так би мовити, е, ну, чесно кажучи, е, ігри з соціологією в банку, це давно було помічено. Тому що коли вони ставлять, е, от е, е, вони провели ще одне опитування, Active Group така є, і там опитування про, по-моєму, про е, санкції проти Порошенка.
Так.
Е, і де вони змішали Медведчука, е, Коломойського і Порошенка в, в, в одній тарілці. Ну це ж, це ж фігня чиста, це ж абсолютно, ну це все одно, що Зеленського з Гітлером е, поставить у запитання, е, і е, запитання поставить таким чином, чи загрожують ці е, люди, ці лідери демократії в Україні? Ну, звичайно, що загрожують, а як? Тобто, ну, є такі підлі маніпуляції, і мені здається, що зараз соціологія в такому стані, коли, ну, замовник диктує свої правила. Вони тільки віддають свою респондентську мережу для цих маніпуляцій і, і сопуть в тряпочку на виручені гроші, ну, запивають валідол е, недешевим віскі.
Ну, але добре, залишимо в сторону соціологію, яка, ну, виглядає так доволі специфічно.
Так.
Але е, все ж таки, є бажання Зеленського таки балотуватися на другий термін, і чим зараз це загрожує? Тому що от з формальної точки зору Зеленський має законне право балотуватися на другий термін, і ніхто йому нічого не може зробити, якщо він раптом захоче балотуватися, якщо раптом будуть вибори.
Так, абсолютно. Ну, ніхто йому заперечити не може, тільки тут є е, одне питання. Два терміни президентських – це десять років.
Так.
Що робити з надлишковим терміном, який з'явиться у Зеленського? Тобто, чи він обере, найголовніше, що треба визначити напередодні його участі в виборах, чи він обирається на п'ять років, чи він обирається до загальної суми в десять років перебування на посаді. Оце принциповий момент, тому що вже шість з половиною років, можна сказати, коли відбудуться вибори, це буде, буде сім років перебування на посаді Зеленського. Тоді, що він буде дванадцять років перебувати на посаді, як це відповідає Конституції?
Mm.
Ніяк. десять років і все. От ми, ми ж мали історію п'ять років і все. Мене, мене дивує, до речі, Зеленський. От Порошенко весь час наполягає, що е, Зеленський перебуває законно на посаді. Що ж ти його клюєш і цькуєш, якщо він, він тебе не атакує? Логіка якась дуже дивна. Тобто перед Порошенком у Банковій якийсь такий патологічний страх, і цей страх пов'язаний, власне, з тим, що вони знають, що Порошенко знає, де вони крадуть. Порошенко фахово розуміється в політиці, а ще більш фахово в економіці. І те, що вони не підпускають жодного опозиційного, тобто вони не, не допускають думки про коаліцію і е, захід коаліційних міністрів, е, тому що будь-який фаховий е, міністр почне з аудиту і виявить величезні розкрадання. Це означає, що е, Зеленський зараз просто пробує розіграти таку карту, <clears throat> яка б дозволила йому якимось чином провести парламентську кампанію швидко і по гарячих слідах, е, власне, парламентську, щоб завести фракцію. Е, от з точки зору е, політичної технології є, е, ну, Для Зеленського вигідна ситуація зараз складається з місцевими виборами. Якщо нема змоги е, ну, провести вибори парламентські, бо там і Конституція дозволяє Раді сидіти безкінечно довго, але ж по президенту то немає чіткої позиції. Сам Зеленський уникав звернення до Конституційного суду, і це ще більше людей е, роздухарює на думці, що, що він маніпулює і зневажає Конституцію. <clears throat> Так от, якщо Зеленський за рахунок місцевих виборів і об'єднання місцевих і президентських виборів зможе маніпулювати результатом, а в них є така надія, бо е, вони свою маніпуляцію прив'яжуть до результату місцевих виборів. Ну, наприклад, кандидатів у місцеві ради і мерів від е, «Слуги», чи це буде інша партія якась імені Зеленського, а не «Слуга народу», бо ну, тепер вже є підозра, що під брендом «Слуги народу» провести навіть чорта в пекло неможливо буде, не кажучи вже про когось у Верховну Раду. Тому для них була б, було б вигідно провести суміщені вибори до місцевої рад і президентські. Якби Зеленський навіть ну, не набрав того, що, чого хотів, то в нього залишиться тоді інерція на те, щоб провести партію якусь імені себе красавчика в парламент і під парасолькою цієї партії спробувати зберегтися у владі, тобто зайти в коаліцію правлячу. Ну, тут єдине, що я скажу, на парламентських виборах «Слуга народу» і будь-який проект Зеленського буде точкою відштовхування. Всі, хто буде виходити на вибори, будуть відштовхуватись від Зеленського. Всі будуть клястися, що ніякої коаліції з Зеленським ніколи не укладуть. І ну, от мені здається, що навіть якась, якесь таке е, буде пакт про ненапад між е, потенційними переможцями з метою потім створити коаліцію в парламенті.
Володимир, дивися, я, я от зараз хочу трошки іншу, по-іншому сформулювати це питання. А Зеленський е, все ж таки стає м, таким символом роздратування українців. Я от, ти знаєш, я проводжу в себе опитування на каналі різноманітні. І от я вчора поставив опитування, чи довіряєте ви Володимиру Зеленському як президентові України, і сімдесят п'ять відсотків повністю не довіряють. Але справа навіть не в тому.
що йому більшість не довіряє. Я просто подивився, у мене, як правило, динаміка за добу, такі опитування в мене набирає плюс-мінус тисячу голосів.
Угу.
Тут зараз вже воно висить більше доби, але воно набрало вже тисячу вісімсот голосів. Тобто це більше, ніж зазвичай в мене набирають опитування. Тобто це опитування, воно зачіпає людей сильніше, ніж будь-які інші.
Ну так, от. Особливо на тлі маніпуляції з реальною соціологією, це людей бісить. Ну, треба сказати, що це ж це не соціологія, це думка е, нішева, це, це думка під, та, е, глядачів каналу, підписників і, і глядачів.
Так. Це нішева. Тому я в цифри не заглиблююся, але я говорю про загальну тенденцію.
Тобто це... Так. Так, ну так, ну, ну от е, твоя глядацька аудиторія, вона радикально, ну, треба сказати, що аудиторія твоя глядацька, вона, ну, більш кваліфікована, вона патріотично орієнтована і вона кваліфікована. Тобто вона дійсно орієнтується в політиці, вона в стані е, зло від, добро від зла від, ну, відрізнити. Бо е, все, що робить Зеленський, він, він е, пробує маніпулювати якраз найменш критичною частиною суспільства, е, яка не відрізняє добро від зла. І тут якраз в цьому є е, найбільша підлість, що це більшовизм чистий, коли ти ставку робиш на тупих і на горбі тупих в'їжджаєш в рай.
Так, але тут йдеться про, про саме роздратування, коли ми не можемо його каналізувати на виборах, з одного боку, а з іншого боку, ну і миритися з тим теж неможливо.
Так.
Тобто воно виходить така ситуація взаємовиключна.
Ну, це, це взагалі є така, ну, загальний такий апендикс історичний, в який ми потрапили. Бо війна, війна насправді, вона заморозила всі демократичні процеси. Але ж це, це було бажання Зеленського. Зеленський і так морозив демократичні процеси, згадаймо ковід. Під час ковід почався наступ на конституційні права українців.
Так.
Тоді, бу, тоді була причина, але це було тренування на котиках. А вже під час війни вони відігралися на повну, вони, вони дійсно розтоптали конституційні права українців. Дійсно розтоптали конституційні права українців. І найважливіше те, що жод, жодної, ну, жодного врахування прав опозиції тепер нема. Зеленський побудував державу, де переможець отримав все, а всі решта – це, ну, баласт. Як це в мові гопніків називається «манал я всіх, хто ніже мене ростом».
І це принципова помилка, тому що він, він потім нарветься на те, що маятник полетить в його бік. І, ну, відновлення історичної справедливості завжди проходить дуже болісно із звуком переламаних хребтів і кісток.
Добре, а що з тим робити? От куди його каналізувати? Тому що, ну, якщо ми не можемо зробити виборів, і, і неможливий народний протест, тому що війна.
Ну, в, в раціональній системі це каналізується у коаліцію. Це, це в раціональній системі. Коли ти ділишся частиною влади, коли ти дозволяєш очистити владу від, від своїх корупціонерів, але ж Зеленський ставку робить на, на корупціонерів. Йому якраз корупціонери важливі, а не, а не чесні управлінці. Він через цей негативний відбір прокрутив, так би мовити, всю країну, фарш провернув, а з фаршу назад телятко не, не відновиться. І тут, по суті, ми маємо абсолютно зруйновану систему державного управління. Ну, цей феодалізм місцевого самоврядування, він де є справді феодалізмом, а де є, де зберігається, де є непогані осередки партійні і політична конкуренція, там більш-менш зберігається дійсно демократична ситуація. Єдине, що, ну, все-таки вибори були механізмом для збереження місцевих кланів у владі. І дуже часто місцеві клани, вони представлені двома або трьома партіями в місцевих осередках, ну, в місцевих радах. <laughs> І це швидше імітація конкуренції політичної на догоду центру. Є й, так, є й таке у нас в Україні. Тут нічого з цим не поробиш. Тому, на жаль, доводиться зараз, ну от я кажу, Зеленський через свою монополізацію влади довів країну до повоєнного перезаснування. Я думаю, що нам треба буде переписувати Конституцію. По-перше, Україна як соціальна держава вже неможлива. Треба це визнати, бо, ну, в тому форматі напівсоціалістичному, коли писалася українська Конституція, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, справді в населення було дуже багато любові до соціалізму і уявлень про те, що держава як патерналістська інституція всім все роздає, всім дає, а де вона бере, люди не цікавилися. Тобто, ну, ці всі хиби соціалізму ми вже пережили, тому треба, треба буде переписувати Конституцію. Зокрема, треба буде вводити обов'язково кримінальну відповідальність за, е, пор, ну, це називається За злочини проти Конституції. У нас нема кримінальної відповідальності за злочини проти Конституції. Це треба обов'язково вводити. І за злочини проти Конституції треба знайти якісь статті. Ну, тут швидше за все злочинна бездіяльність підійде для того, щоб покарати представників нинішньої влади за те, що вони вчинили з Конституцією.
Е,
Дехто, дехто під держав... підпадає під статті про державну зраду.
Володимир, і в зв'язку з тим, я би ще хотів би так на завершення коротко